Вітаю вас на каналі Кубасик, і сьогодні у нас огляд гри Токайдо від видавництва Rozum. Взагалі, Токайдо в реальному житті це досить довгий маршрут від Кіото до Едо. І це і поштовий був маршрут, і паломницький, і туристичний, і взагалі важливе сполучення всередині Японії. І саме в цій грі ми будемо у ролі туристів йти цим маршрутом та збирати якісь цікаві враження. Тож зараз я коротко розповім вам правила, а потім повернемось до вражень. Тож на початку нашої подорожі всі гравці випадковим чином виставляються в першій рьокані. Їх є на протязі нашої подорожі досить таки чимало. Надалі я буду називати їх ресторан, щоб не зламати свого язика. Кінцева точка нашого маршруту знаходиться ось тут. І ходитиме в нас кожного разу гравець, який найдалі від цієї точки. Тобто так гравці можуть ходити по декілька разів. В даному випадку всі знаходяться на одній локації, але найдалі від дороги і займає останню клітинку синій гравець, тому він і ходитиме першим. Також кожен гравець виставляє свій маркер вражень на нульову позначку, і це фактично будуть наші переможні очки. І ще ми маємо обрати мандрівника, за якого граємо. Ми випадковим чином беремо двох з них та обираємо здібність, яка нам більше сподобається. Я обрав ось цього персонажа, і я граю за зелену фішку, тому, щоб не забути, я вставляю ось такий клуночок з його багажем в цей планшет, і я буду знати, що мій колір зелений. Гравець під час свого ходу може походити в наступну локацію, або через одну, або пропустити взагалі скільки він захоче. Не можна пропускати лише ось ці ресторани, про які я казав. І кожен гравець зобов'язаний до кінця маршруту зупинитися у всіх ресторанах. Гравець, який перший прийшов в локацію, якщо в ній декілька клітинок для гравців, займає клітинку, яка знаходиться на дорозі, а наступний гравець після нього займе клітинку, яка далі від дороги, і відповідно цей гравець, який далі від дороги, буде ходити раніше, ніж той, що на ній.
Але якщо ми граємо вдвох або втрьох, то ця комірка, яка далі від дороги, не працює, і ми можемо поставити лише одного гравця в локацію, знову ж таки не враховуючи цих ресторанів, де кожен гравець має зупинитись. А зараз я детально вам розкажу про локації, які нам можуть зустрітись. Тож, перший вид локації у нас на маршруті – це крамничка. І у крамничці ми можемо робити закупи. Від початку у наших гравців кількість грошей відповідає тій, яка зазначена на нашому планшеті. Оскільки у мене самурай, то він досить таки багатий і в нього аж дев'ять монет. Коли ми заходимо в крамницю, ми беремо три верхні карти крамниці. І в даному випадку в нас це дрібничка, елемент одягу та мистецтво. Кожна з них має певну вартість, і ми можемо заплатити її та забрати ці карти. За допомогою цих сувенірів ми зможемо здобувати очки, сортуючи їх в комплекті. Якщо в нас в комплекті одна карта, то вона приносить нам одне очко. Якщо в нас дві карти і друга карта не співпадає з першою по типу, то це три очка. Якщо в нас три карти і попередні дві не співпадають з третьою по типу, то це ще п'ять очок. І якщо у нас четверта карта і попередні не співпадають з нею по типу, то це сім очок. І ось тут в правилах є детальна таблиця, як це рахується. Наприклад, у нас ось тут є набір з предметами, які повторюються. У нас тут одяг і мистецтво. Перша дає нам одне очко, друга дає нам три очка, бо попередній предмет не такий. Третя дає нам лише одне очко, бо між попередніми двома є предмет, який співпадає по типу. І четвертий предмет нам дає три очка, бо один попередній не співпадає по типу. Тобто, як ви бачите, наше комбо може частково перерватись. Але максимально ми можемо отримати шістнадцять очок, один, три, п'ять і сім. Далі наші гравці також можуть прийти на ферму, де вони зараз і знаходяться, і з загального запасу взяти собі три монетки. Також гравець може зупинятись в красивих локаціях з панорамами, гарними пейзажами. Їх є три види. І коли гравець на ній зупиняється, він бере першу карту з цієї колоди з цифрою один. В подальшому він буде брати два, три І в нас ось тут є три карти, тут чотири, а тут аж п'ять. Крім того, що гравці під час подорожі по таким подібним локаціям зможуть викласти досить таки гарний пейзаж, вони ще будуть отримувати за кожну карту очки, і кожна наступна буде дорожча. Наприклад, тут ми отримуємо одне очко, а за останню карту уже аж п'ять. Далі нам на шляху можуть трапитись джерела, і тоді, коли ми приходимо в джерела, ми просто беремо карту з ними та отримуємо стільки очок, скільки на них вказано. Ну, це може бути або два, або три. Ми також можемо зупинитись в храмі і зробити на оцих комірках пожертву, на комірці нашого кольору. Це може бути або одна монета, це обов'язково одну монету покласти, або дві чи три. Більше трьох робити не можна. Тож ми кладемо їх сюди. За кожну монету ми отримаємо одне переможне очко. А в кінці гри ми порахуємо, хто має першість по пожертвах, і найщедріший гравець отримає десять очок, далі сім, чотири та два додатково до того, що ви отримали вже одразу. Також у нас може статися зустріч ось на таких локаціях. І тоді ми тягнемо карту з колоди зустрічі та застосовуємо її ефект. В даному випадку ми можемо взяти першу карту із комплекту панорами, якої в нас ще немає. Але не забуваємо, що в наших персонажів є здібності, і цей персонаж конкретно може брати дві карти зустрічей і обирати з них одну, яка йому більше подобається, а іншу класти під низ колоди. І остання локація, яку ми можемо відвідати, це наші ресторани, які обов'язкові для зупинки всіх гравців. Перший гравець, який приходить до цього ресторану, бере кількість карт, яка відповідає кількості гравців, плюс один. Коли він взяв ці страви, він обирає страву, яку він хоче скуштувати. Кожна страва потім принесе вам шість переможних очок, але вартість у них може бути різна від одного до трьох, тому перший гравець має велику перевагу і, скоріш за все, купить собі щось таке дешевеньке.
Решту карт, які гравець відкрив, він кладе ось сюди, і наступні гравці вибирають уже з них. І також в грі у нас є такі приємні бонуси, карти першості, які видаються гравцям за особливі досягнення. Є карти, які видаються під час гри, а є ті, які видаються в кінці. Під час гри ми можемо отримувати ось такі карти. Це карти за збір панорам. Відповідно, гравець, який перший зібрав панораму відповідного кольору, зелену, сіру чи синю, отримує ось таку картку. Зелена, сіра та синя. А наприкінці гри гравці отримують ось такі золоті карти, і це вже за перевагу в якійсь із цих чотирьох категорій. Тобто за найбільшу кількість зустрічей, за найбільшу кількість грошей, витрачених на страви, за найбільшу кількість куплених речей і за найбільшу кількість відвіданих джерел. Отже, таким чином проходить вся гра. Ви набираєте очки на протязі гри, ви підраховуєте очки, які зібрали на своїх картах в кінці, ви отримуєте за храм очки, за ось ці картки, і тоді визначається, хто ж має найбільше вражень від цієї подорожі. Перше, що я маю сказати про цю гру, це те, що її дизайнер Антуан Боза. Антуана ви можете знати за ось цими іграми, які зараз з'явились на екрані, і я впевнений, що як мінімум про деякі з них ви чули, а скоріш за все навіть в якісь з них ви грали. Це визнана людина в світі настільних ігор, чудовий дизайнер, і, наприклад, його гра Такеноко є однією з моїх улюблених, і я награв у неї вже більше сотні партій. Ну і також за творчістю цієї людини, за ось цими іграми, ви могли зрозуміти, що він дуже-дуже любить Японію та розповідати в своїх іграх історії про неї. І мені здається, що Токайдо – це його найважливіша розповідь про Японію, оскільки це не якась локальна історія про панду в саду імператора чи історія про село, на яке нападають привиди. Це коротка історія про те, що ви, як турист, можете знайти в Японії цікавого. І вся вона, в принципі, просякнута любов'ю до японської культури, кулінарії, їхнього одягу, їхніх святинь і так далі. І взагалі на ринку не так багато настільних ігор, які розповідають нам якусь туристичну історію. Та й треба зазначити, що Токайдо була однією з перших таких ігор, Тому завжди цікаво ознайомитись з класикою. Як ви могли бачити з правил, механічно вона дуже проста, явно націлена на те, щоб грати з сім'єю, на те, щоб грати з новачками, але в принципі мені, як досвідченому гравцю, все ж таки теж було дуже цікаво зануритись у цей світ. Ну і також з моїх попередніх відео ви могли знати, що мені дуже подобається гра Нова Луна. І ось ця механіка, що кожного разу ходить останній гравець, і що інші гравці можуть займати просто ось ці позиції, які тебе цікавлять, але отакого прямого конфлікту немає. Так от це основна механіка цієї гри. Все інше – це просто опис ефекту якихось конкретних локацій. Знову ж таки, не втомлюсь повторювати, що я обожнюю в іграх отаку елегантність в простоті, а тут вона ще додатково підкреслюється дизайном, тобто все таке біле, мінімалістичне, зображень дуже мало, але коли ви відкриваєте пейзажі, відкриваєте картки зустрічі чи якогось магазину, то ви бачите всю цю яскравість і всі ці емоції сконцентровані в одному малесенькому зображенні. І це, мені здається, було дуже класне рішення дизайнера. Отже, мої висновки. Це чудова гра для родини, чудова гра для початківців. Також, в принципі, я не бачу ніяких проблем, щоб вона могла сподобатись досвідченим гравцям. Крутий, мінімалістичний, але при цьому дуже стильний та місцями неймовірно яскравий дизайн. Гра проходить конкурентно, але зовсім не агресивно, тому я слабо уявляю собі ситуацію, як хтось може образитись на щось у цій грі. Ну і, звісно ж, просто чудовий дизайнер, ім'я якого на коробці завжди є знаком якості. Сподіваюсь, у майбутньому Rozum видасть і доповнення до цієї гри, і її дуельну версію, і продовження там, де вам треба плавати на різних корабликах, бо гра справді чудова і заслуговує цього, і заслуговує вашої уваги. Ну а як уже воно складеться, побачимо у майбутньому. Якщо гра вас зацікавила, то в описі до цього відео ви зможете знайти, де її придбати на сайті Розуму. Також ви зможете знайти посилання, де я розпаковую цю гру, а також посилання на мій інстаграм. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі, свої побажання чи будь-які інші. Дякую за увагу, побачимось у наступних відео.